Рекорд України з найбільш масового читання казки «Незламні мураші» встановили школярі Хмельницького. Диплом урочисто передали у міській дитячій школі мистецтв.
Місто Хмельницький, Україна. Увага! Кількість учасників флешмобу 12 тисяч. Рекорд встановлено. Дітки масово читали цю книгу, це фіксувалося все. І на Фейсбуці ми виставляли. Місяць, цілий місяць дітки читали. І от за цей період до читання цієї патріотичної книги було залучено 12 тисяч діток.
Патріотичну казку про те, як мурахи боронили свою землю від ворогів, читали у школах, садочках і навіть вдома з батьками.
Мені ця книжка дуже сподобалась, вона повчальна, емоційна. В ній розповідається про те, що потрібно бути патріотом своєї землі. Мій тато також їздив на війну, і він справжній патріот, я стараюсь брати з нього приклад.
Мій тато також їздив на схід, і, читаючи цю книгу, я споминала, як мій тато їздив на схід. Також мені найбільше момент сподобався, коли Мураш признавався в коханні Мурасі. І також мені ще сподобався момент, коли вони виграли в війні між мурашиними левами.
Авторка «Незламних мурашів» – письменниця та громадська діячка Лариса Ніцой. Вона спеціально приїхала до Хмельницького, щоб подякувати юним читачам. Каже, наше місто завжди було для неї прикладом української України.
Я приїжджаю на вокзал, от на залізничний, там висить барельєф Грушевського. Я проходжу через вокзал, там стоїть Хмельницький. Я йду ось вашими алейкою через парк, стоять лавочки ваших майстрів. Я заходжу в міську раду, в коридорах висять картини ваших місцевих художників. І оцей маленький теж такий подвиг ваш з цього читання, коли читають українського автора, ну це круто.
Ініціаторкою флешмобу стала заступниця міського голови Галина Мельник. Кілька десятків примірників книжки «Незламні мураші» було передано школярам Хмельницького, які й читали її по черзі.
Ми з нетерпінням чекали цю книгу, тому що її фактично не було. Я принесла, нам передала попередній навчальний заклад. Діти з задоволенням читали, долучилися до читання сім'ї, батьки приходили до школи, вони роздруковували окремі сторінки.
Рекорд встановлено та флешмоб не закінчено. Хмельницький передав естафету далі, першими її прийняли Черкаси.
Наші діти так само долучаться до цього чудового флешмобу.
Також «Незламних мурашів» читатимуть школярі Києва, Сєвєродонецька та Волновахи. Ольга Несмянова, Ірина Митюк. Новини міста.